Цієї неділі на стадіоні «Ювілейний» у Бродах відбулися заходи із відзначення Дня фізичної культури і спорту. Відкрив захід тренер Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Сормай. Він вручив грамоти з нагоди свята викладачам і тренерам Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи, зокрема Мирославу Демчуку, Валентині Войтко, Богдану Мисаку та іншим, котрі з року у рік досягають хороших показників у спорті. Звертаючись до переможців районного чемпіонату з футболу на приз «Шкіряний м'яч», Юрій Сурмай сказав: «Ви – наша гордість і наша надія, і в майбутньому при наполегливій праці виступатимете за відомі команди прем'єр-ліги». Секретар Бродівської міської ради Михайло Чунгін від імені голови міста привітав юних футболістів з подвійним святом. Це особливо приємно було чути юним спортовцям від досвідченого тренера. Михайло Чунгін наголосив, що міська рада завжди підтримує чемпіонат серед юніорських команд, який організовує Федерація футболу Бродівщини спільно з дитячо-юнацькою спортивною школою. Отож, нагороди серед юнаків 2000 року народження і молодших отримала команда дитячо-юнацької спортивної школи за третє місце, на другому місці команда «Суходоли», а перше упевнено зайняла «Ніка Броди». У старшій віковій групі 1997 року народження і молодші третє місце в Галичини Підкаменя, на другому «Старбурс», а перше за Бродівською «Оболонню». Заохочувальними призами були відзначені кращий гравець серед юнаків 2000 року народження Юрій Гром'як, кращим захисником у цій же віковій групі став Андрій Левчук, а воротарем Дмитро Семеренко. У старшій віковій групі персональні нагороди отримали гравці Олег Клим та Роман Баб'як, Мар'ян Мазурок і Андрій Ляшенко. Прикро, що свято пройшло за відсутності організаторів та координаторів спортивного життя у районі, як це було у попередні роки, коли відділ молоді і спорту був самостійним структурним підрозділом Бродівської районної державної адміністрації.